Генерал-майор запасу Збройних сил України Сергій Кривонос з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, пане генерале, кажемо вам доброго вечора і слава Україні.
Доброго вечора, героям слава.
Сьогодні багато інформації з'явилося з приводу того, що міжнародні медіа про це пишуть з посиланнями на високопоставлених чиновників, в тому числі адміністрації президента, про початок українського контрнаступу. Не будемо, знаєте, коментувати ці чутки. Що ви бачите з відкритих джерел, зі своєї інформації, що можна зараз говорити про фронт в відкритому ефірі?
Цікаве питання, і всі чекають, що я зараз розкажу страшну військову таємницю і безпосередньо всі будуть її потім розносити по ефірам. Ні. Те, що йдуть бої місцевого значення, те, що Збройні сили готуються до наступу, це зрозуміло. Що стосується витоку цієї інформації, що я умовно там чи почали, чи не почали, тут треба зрозуміти, що початок наступу – це не значить, що через вже півдоби ми вже дійшли до Мелітополя, чи, наприклад, там ще до іншого якогось міста. Не завжди перший день наступу може бути успішним, і другий, і третій. І для цього є в планах опрацьовується декілька варіантів. Є основний удар, напрям основного удару і додатковий. І інколи це може помінятися вже в ході наступу. Тому треба зрозуміти, що перемога любить підготовлених і тишу. Тому почекаємо, про наступ може говорити тільки одна посадова особа в державі – це генерал Залужний. Якщо він мовчить, значить поки що все йде за планом.
Давайте поговоримо коротко про наших ворогів, тому що ось цей підрив Каховської ГЕС призвів до того, що дуже багато військовослужбовців Російської Федерації навіть не були попереджені, і є насправді і відеодокази, і журналістські матеріали, що вони буквально по деревам сиділи і також просили їх врятувати. Водночас відбуваються абсолютно для українського війська неприпустимі і незрозумілі процеси, коли військові терористи з Вагнера беруть в полон військових Міністерства оборони. Сьогодні з якимось абсолютно божевільним зверненням з'являється міністр нападу Російської Федерації Шойгу з переляканим таким обличчям, що я просто собі не уявляю жодного українського військового, який був навіть в перший день повномасштабного вторгнення настільки переляканим і дезорієнтованим. Як ви гадаєте, що відбувається всередині наших війська, наших ворогів?
Ну, те, що там випливає на поверхню, це одне, а те, що Збройні сили Російської Федерації – це достатньо потужна машина, і яку не так просто розхитати, ну, і тому треба готуватися до того, що вони ще спроможні довго і воювати, і достатньо успішно протистояти нашим діям.
Краще в певних моментах переоцінити ворога, ніж недооцінити. А що стосується ситуації під Каховкою, ну, що ви хочете, традиції є традиції. В славетних традиціях Червоної армії, коли підривали Дніпрогес, так само не були попереджені ж війська Червоної армії і загинуло по різним оцінкам від 60 до 80 тисяч червоноармійців. Так само і тут. Я вчора спілкувався з тими підрозділами, які знаходяться якраз напроти Каховки, і вони це все спостерігали, мені розповідали і навіть показували. Для нас в будь-якому моменті те, що вони самі самостійно, те, що величезна людська трагедія і достатньо серйозна техногенна катастрофа затоплення в першу чергу лівобережної України, частини правобережної, це звичайно погано. Але те, що вони просто за рахунок Дніпровської води змили свою першу позицію, і розлив води планується десь по рубежу Костогризовка, Брилівка, Новодмитровка, то це достатньо велика глибина. І треба ж зрозуміти, що від Херсону до Криму вони не кожен кілометр мінували, не на кожному кілометрі рили позиції. Тому вони помножили власною ж діяльністю достатньо потужну першу позицію. І чи настільки потужна в них і друга, і третя позиція, це питання інше. Наше завдання навіть при всіх негативах намагатися використати те, що ворог сам себе загнав в пастку. Тепер, якщо все складеться, то наступ можна буде розвивати по двох напрямках. Не тільки в напрямку Мелітополя, Маріуполя, а й безпосередньо ще в напрямку Криму.
До пана Кривоноса є запитання у пана Синютки. Пане Олеже, будь ласка, а далі долучаємо ще експерта Олега Жданова, який вже з нами на зв'язку.
Ну, по-перше, пане Сергію, хочу вам подякувати за вашу участь в обороні Києва, за рішення по Жулянах. І мені дуже шкода, що ви за ці свої правильні рішення по організації оборони понесли ще й всілякі кримінальні переслідування. Так само, як і мені шкода, що сьогодні ваш потенціал як військового, як генерала, як стратега не використовується в діючих Збройних силах України. Ну, я переконаний, знаєте, що це є, ну, не знаю, чи є це рішення, але ця людина, вона точно шкодить державі. А питання, ну, таке, знаєте, як молодшого сержанта запасу строкової служби колись 90-х років. Я от хотів вас запитати, все-таки ми не можемо отримати все, але ми сьогодні можемо просити протиповітряну оборону, ми можемо просити танки, ми можемо просити артилерію, ми можемо просити винищувачі. На вашу думку, на чому повинна все-таки найбільш наполягати Україна, розуміючи, що все і одночасно ми не отримаємо як допомогу Заходу?
З точки зору безпеки держави, то в першу чергу нам потрібна потужна протиповітряна оборона. Чому? Навіть якщо нам дадуть літаки, їх дадуть, обов'язково дадуть її достатній кількості, на які аеродроми ми зможемо їх посадити? Тільки за останній тиждень по нашим аеродромам, таким достатньо потужним, було нанесені удари ворогом. І це покаже незахищеність наших аеродромів. Тому перед тим, як прийняти літаки, ми мусимо наростити зусилля по обороні і охороні кожного аеродрому, що стосується протиповітряної оборони. Оце, мабуть, найголовніше наразі. Наступне. Танки, артилерія – це все чудово. Але коли ми говоримо про наступ, то треба розуміти, що наступ буде успішним в тому моменті, коли і повітряна, і наземна компонента будуть успішно працювати. Поки нема у нас панування в повітрі, нам достатньо важко буде наступати. Ще одне таке питання, знов-таки за рахунок ППО. Якщо ми не будемо нарощувати ППО, ворог і подальшому буде кошмарити наші міста і села, методично, підкреслюю, методично, правильно, з точки зору військового, наносити удари по критичним об'єктам інфраструктури нашої держави і множити її на нуль. І ми не зможемо перекинути, не нарощуючи ППО, потім ППО на фронт. Тому завдання номер один на даному етапі все ж таки протиповітряна оборона. Це на перспективу. Те, що нам постійно потрібні артилерійські снаряди, артилерійські гармати, це зрозуміло. Але це безпосередньо текучка. Для нас потрібно на стратегію наростити спроможності нашого ППО. Причому треба розглянути два нюанси. Наше сучасне ППО використовує постійно тільки ракетні комплекси. Це чудово, але це занадто дорого. У нас в Європі достатньо запасів, ну, у наших стратегічних партнерів, достатньо запасів зенітно-артилерійських гармат, які і достатньо боєприпасів до них, які достатньо успішно при правильному використанні, з використанням релокаційних станцій, виявлення, супроводження і управління вогнем, можуть давати достатньо непоганий результат. Це буде дешевше. Тому треба розцінити, скільки ми витрачаємо на одну ракету, скільки ми можемо зенітними гарматами захистити. До прикладу, в середньому ракета стоїть від 300 до 500 тисяч і вище, якщо брати Петріот. А зенітна гармата стоїть від 50 до 70 тисяч євро, хоча до початку Великої війни стоїли 20, бо нікому не було потрібні. Зараз ціна зросла значно, але і до них артилерійських снарядів достатньо. І дальність вони закривають від 5 до 7 кілометрів. От всі висновки просто, дешево і надійно. Ось що треба робити. Причому не треба очікувати, коли це навіть держава. В певних моментах ми можемо за рахунок місцевого населення, за рахунок місцевих бюджетів закупати ці гармати для підрозділів ППО територіальної оборони тих областей, де вони знаходяться, і вони нікуди звідти не підуть.
Стосовно перспектив Криму, от як ви це бачите і наскільки є ймовірною використання у відповідь президентом Путіним ядерної зброї, адже багато хто каже про те, що десь він може наважитися, спробувати, ніхто ж не знає, чи воно справді спрацює, і чи цей ланцюжок команд, які має дати не лише Путіна, а й підтвердити інші військові. Чи наважиться він на це, наскільки це ризиковано, що ви про це думаєте?
Ну, що стосується спроможності Крима до оборони, як показав досвід сторічної давнини, у нас за останні 100 років Крим намагалися обороняти і червоні, і білі, і знов потім червоні, і німці. І все приводило до того, що після прориву Чонгарського і Перекопського напрямку рубежів Крим достатньо швидко падав. Це приклад того. Для мене чисто зрозуміло, що коли ми дійдемо до Криму, питання взяття Криму при правильній організації наступу – це питання часу і професійності. Що стосується спроможності уражати мост, ну, я б сказав би так, що на даному етапі я б мост, мабуть, би і не трогав. Поясню чому. Бо щури, коли загнані в кут і нема у них шпарини куди втекти, будуть огризатися до останнього, битися. А якщо в них є шпарина, вони будуть тікати через шпарину. От якраз Кримський мост для них на даному етапі психологічна така шпарина. І для мене чітко зрозуміло, що головне завдання того наступу, який ми очікуємо, то це якраз от абсолютно правильно казав мій колега, що розсікти угруповання російських військ навпіл. Це і психологічно достатньо буде потужний удар, знаєте, такий в піддих. І достатньо з точки зору військової стратегії успішна операція. Сподіваюсь, що ми рано чи пізно почнемо, але тут треба зрозуміти, що якраз от без повітряної підтримки, без панування в повітрі це достатньо важкувато буде робити, і втрати можуть бути достатньо великими. На жаль, нам інформаційно підготувала до того, як тільки ми підемо в перший день, це зразу все перемога з прапором попереду побігли. Ні, це достатньо важко. І ворог, на жаль, має панування в повітрі, і з авіацією достатньо важко змагатися. Знов таки ж, ворог також це розуміє, чому і він намагається розмазати наше ППО по всій території України, як масло по бутерброду, аби ми не змогли зробити концентрацію фронтовій смузі, що і нанести удар безпосередньо, ну, тримати ворога прижатими до землі.
Пане Кривонос, ще одне запитання, і будемо вже вас відпускати. Як ви оціните діяльність на російській території російських добровольчих корпусів? Вони займають селища, і мені цікаво, ваша думка також, ну і в контексті їхньої діяльності, і в контексті того, яким чином відповідають росіяни. Вони перекладають все на губернаторів, вони заявляють про те, що винні прикордонники. Про що це свідчить?
Ну, це свідчить про, по-перше, це певні наші прорахунки. Наша розвідка замість того, щоб кошмарити ворога на російському кордоні в районі Білгорода, прозівала і не прийняла ніяких заходів щодо захоплення або унеможливлення підриву Каховської ГЕС. В результаті ми десь там звільнили декілька російських сіл, але нанесли величезну шкоду декільком областям України. Давайте визначати, а що більш пріоритетніше – власна земля чи ворожа земля? Я думаю, що в наступні етапи, якщо і робити розхитну ситуацію в Росії, це не тільки на ділянці безпосередньо однієї області, і взагалі це не область була, це було там 5 на 5 кілометрів ділянка. Якщо вже хитати ситуацію, то вздовж всього російського кордону. Це і Брянська область, це і Курська область, і Воронезька область. І для нас треба зрозуміти, що у ворог також має там слабкі місця. У нас в Курську дві атомних станції, у нас в Воронезькій області одна атомна станція, а в Брянській області взагалі шикарний запас, 20% запас загальної кількості хімічної зброї Російської Федерації. А чи не це важелі шантажу, як і нас шантажують, так і саме мусимо і ми шантажувати. Бо на війні, якщо ти намагаєшся бути джентльменом, а тебе б'ють, пробачте, з ноги в пах, то толку не буде. Мусимо так само бити часто і так, коли ворог це не очікує.